All summer and after fall, I'll
Презентуємо вашій увазі замовлення нашого клієнта. Красуня від FunWestDoll. Це секс-лялька з Т П Е, і вона, ну, дуже приваблива. Її міміка зводить з розуму. Клієнт обрав ляльку як на оригінальних фото. Ви тільки подивіться на це тіло. Пишний бюст та тонка талія. Мрія, а не жінка. Вона має вбудований металевий скелет, що дозволяє їй прийняти будь-яку еротичну позу. Також клієнт додав ноги зі стабілізаторами та фіксовану вагіну. Подивіться детально на це миле обличчя, воно манить і манить. Нагадаємо, що на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua ви можете обрати ляльку і додати розширений спектр налаштувань, щоб створити жінку своєї мрії. Напишіть нам, і наші менеджери залюбки вас проконсультують.